Привіт, з вами AutoFocus. В продажі нове надходження. Ось такий Mercedes Vito сто тринадцять, два і два дизель. На задньому приводі, на автоматі. Ось така оптика. Стоять ксенонові фари, омивач фар, є передні та задні парктроніки. Гарна гума, нові диски графітового кольору. Радіус у нас двісті двадцять п'ять п'ятдесят п'ять зет ер сімнадцять, комплектація Авангард, авто тоноване по колу, в гарному чорному кольорі. Після полірування буде виглядати ще цікавіше і зліше. Задні парктроніки, фаркоп з розеткою, камера заднього виду. Не ржавий, не гнилий. Ось такий рівненький охайний бус. Саме головне, що він з оригінальним пробігом чотириста тисяч кілометрів. Хто знає, що таке два і два дизель на Vito, розуміється, що це взагалі не пробіг. Ось такі сидіння, регулювання по куту нахилу, по висоті, регулювання спинки, склопідйомник, електрорегулювання дзеркал, вебасто, керування світлом, омивач фар, кермо в нас мультимедійне, є круїз-контроль. Тут у нас керування дворниками і поворотниками. Пробіг чотириста шістсот тридцять дев'ять. У нас кондиціонер працюючий, підігрів водійського сидіння, парктроніки, керування там дверцятами і так далі, світлом. Коробка автомат, працює плавно, перемикає плавно. Авто повністю обслужене. Камера заднього вигляду виводиться в дзеркало. Тут є ще ось такий підлокітник, доволі зручний. Давайте перейдемо до задніх сидінь. Заднє сидіння у нас трансформери. Розвертаються, складаються, нахиляються, під'їжджають вперед-назад. І третій ряд сидінь у нас ось такий диван з можливістю встановлення підголівників і ось таким столиком. Там така ніша є для схову особистих речей. Детальніше дізнатися про це авто можна в автосалоні AutoFocus, зателефонувавши нам або написавши у чаті. Покупка можлива за готівку, без готівку, послуги кредиту та лізингу також надаємо. І можемо обміняти це авто на ваше. Тому чекаємо на ваші дзвінки та повідомлення.